І далі ми говоримо про те, як вплинула зупинка надання зброї та розвідданих на військово-морські сили України. І до нас долучається скайпом речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Добрий день.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий день.
Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, як вплинула зупинка американської допомоги та передавання розвідданих на бойові можливості ВМС України? Чи ви вже відчуваєте їх відсутність?
Я можу зазначити, що Військово-морські сили Збройних сил України виконують завдання планово, виконують в повному обсязі, і наші плани, і наші можливості станом на зараз залишаються незмінними. Ті завдання, які на нас покладає вище керівництво країни, ми виконуємо в повному обсязі.
Я хочу задати вам таке питання. Сьогодні ми, так насправді це було вчора, Елон Маск сказав до нашого міністра закордонних справ про Старлінки, що немає їм альтернативи і всі мають бути вдячними і дякувати. А я хочу вас запитати, чи точно є альтернативні джерела для розвідданих від інших партнерів, наприклад, з Великої Британії чи Євросоюзу, чи точно і Старлінки, і все інше, яке мають американці, воно незамінне?
По-перше, ми завжди вдячні нашим партнерам, серед яких і ваша країна. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати Польщі, польському народу, що ви нас підтримуєте. Це по-перше. По-друге, як ви бачите, ми слідкуємо за цією ситуацією, за цим інформаційними приводами. І вчора так само вони подавали інформацію, що відключень не буде. Але, звісно, у Збройних силах України є альтернативні засоби зв'язку, і в будь-якому разі ми не можемо покладатися лише на якийсь один комерційний спосіб для того, щоб мати систему зв'язку, яка дозволяє нам керувати або військами, або пристроями якимось. Тому, звісно, ми завжди маємо якийсь варіант підстраховки.
Скажіть, будь ласка, а які види військової допомоги Україна наразі найбільше потребує для зміцнення морської безпеки?
Як ви знаєте, зараз у нас є кілька основних загроз з морського напрямку. Це балістика, балістичні ракети, які так звана Російська Федерація використовує для того, щоб обстрілювати Україну. І тому, відповідно, одна з основних потреб – це ті технічні засоби, які дозволяють перехоплювати балістичні ракети. Це одна з основних загроз.
Це ПВО, так?
Саме так. Друга загроза – це авіація, яка, на жаль, досі фактично домінує в Чорному морі. Це російська авіація, це факт, який треба визнавати, і ми його визнаємо. Якщо в морі російських кораблів нема, фактично, то, на жаль, російська авіація, особливо навколо окупованого Криму, присутня в повітрі 24 години на добу, фактично. Завадою можуть бути лише погані метеоумови. Так, це такий другий виклик серйозний. Ну і, звісно, не слід забувати, що в акваторії Чорного моря залишається Чорноморський флот, нехай вже і не в повному складі, але загальна кількість носіїв крилатих ракет складає 8 одиниць, серед яких 3 одиниці – це підводні човни. Тому так, питання щодо остаточного знищення Чорноморського флоту залишається для нас актуальним.
Пане Дмитре, ми давно не чули нічого про Керченський міст. Зрозуміло, що він є досить важливим об'єктом. Ну і, звісно, це теж символ, на який українці дуже сподіваються, особливо суспільство. Чи можуть удари по мосту значно ускладнити логістику російських військ в Криму?
Ну і чи взагалі лишається ця ціль важливою для України?
Так, звісно, лишається, тому що альтернатив у росіян небагато. Альтернатива – це морський транспорт, який зараз фактично зведений до мінімуму. Ми знищили великі пароми залізничні, їх було 3, вони не працюють. Залишаються звичайні пароми, але це не настільки великий об'єм логістичного забезпечення для цілого півострова. Другий компонент – це авіаційний, але він так само не є таким масовим. Тобто залишається міст і ті дороги, які росіяни будують на окупованих територіях півдня України. Від кордону так званої Російської Федерації до виходу у Крим з суходолу. Але той шлях знаходиться ближче до зони бойових дій, і тому він не до кінця є безпечним для росіян. Тому міст ще доволі важлива артерія, але здебільшого вона використовується цивільними, які незаконно потрапляють в Крим і яких росіяни стверджують, що вже переїхало до Криму 1 мільйон осіб на територію, на якій...
Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, насправді не маємо вже більше часу для ефіру. Дуже дякуємо. Ще багато маємо запитань, поговоримо, сподіваюся, наступного разу. І глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з речником Військово-морських сил Збройних сил України паном Дмитром Плетенчуком.